Втримати стабільною ситуацію в області вдалося, запевняє голова ОДА Василь Чуднов. Каже, працює у звичному режимі, просто не в своєму кабінеті та без секретаря. Ранок традиційно розпочинається із доповідей з районів та усіх служб. Тож усі питання життєзабезпечення Прикарпаття наразі під контролем. Щодо мотивів протестуючих, які захопили будівлю адміністрації, вони для губернатора загадка.
Я не розумію, для чого люди приймають рішення, завідомо знаючи, що вони незаконні, що вони будуть оскаржені. Але все рівно ж є легітимні законні органи, і крім мої підписі не прийме нічию підпис, не прийме ні банки, ні казначейство, ні без мого підпису жодне не вийде розпорядження, щоб запрацювала та чи інша програма. Навіть бюджет, ото, що ми подаємо, все рівно і за моєю підписю повинен іти.
Чуднов переконує, ні на кого зла не тримає і готовий потиснути руку усім по той бік барикад. Щодо матеріальних збитків після штурму ОДА, то вони за попередніми підрахунками становлять 1,5 мільйона гривень. Однак це не біда, масштабна толока і територія прибрана. Єдине, що непокоїть голову ОДА, це тиск на прикарпатських регіоналів, особливо в Надвірнянському та Рожнятівському районах. З 22 тисяч, каже Чуднов, уже більше 800 написали заяви на вихід з партії. Однак свідомо, каже губернатор, це зробило лише 50 регіоналів. Решту змусили.
Уявіть собі, що до вас під хату приїхало 100 машин, звідти виходять 200 чоловік і кричать ваші старенькі матері, що ти, я не хочу називати в оригіналі то слово, і кажуть, що ти така-то породила пса, бо він регіонал. І після того, як у мами стається інфаркт, що має робити син? Ну це є, хочете, я вам це докажу, повезу. Люди дуже залякані сьогодні. Чи приїхали в Калуському районі до хлопців, 50 чоловік з бітами на коліна поставили і пиши.
Не золотом шиті, каже Чуднов, і опозиціонери. Однак наразі, аби не отримати клеймо провокатора, про це говорити не буде. Однак обіцяє, що настане час, коли розкаже, хто є хто.